Доброго мирного дня, миру, спокою, затишку. Так. Йду я, йду я поглядіти свого Ігора, де він є. Чи він в нашому садку, чи він аж там далеко. Ну і поки йду, то дам трошки відповідь. Для чого ти часник накрила курочками? О, ну, курячими, курячим послідом. О! Для того, щоб там земля пісна, щоб трошки підживи пішло. Щоб він родив гарно. О! Для того я його взяла і посипала. Так. Подивлюся цю куру. Кажу, треба обдирати. О, миші знов подеруть, бачите? Треба ще посипати трутки. Вони вже мене достали. Ту куру треба буде всю пообдирати, де стара. Як бризкати. О. Щоби було, щоб воно мало що рости. Там же ж малини були пару років. І воно, щоб мало силу рости, то я посипала курочками. Ось. Так. Де ти свого тримаєш козла зараз? В хліві, бо ж кози вже погуляні, щоб він не бісився. Як він коло кіз себе поводить. Дуже прекрасно. Він кози свої покрив, він знає, що він їх покрив. То і все, то і все прекрасно. І вони, о, бачите, Ігор, всі критовинки позбирав звідси, повиносив. О. І він себе прекрасно почуває, він з ними ходить пастися. Ось, і ніхто його, як сказати, не, ніде не виносить, нічого йому не робить. Він стоїть з козами, прекрасно себе почуває. Бачите, Ігор критовинки забирає, щоб було добре косити потім весною, як буде трава. О, це він бавиться, бачите. Тут у нас зима. Зима, зима люта. Ось. Ось таким чином ми козла тримаємо коло кіз. Я ж показувала, він пастися ходить з козами. О, це такі то справи. Ну що, кидай, будеш ти гнати пасти. Ну, да? Ні, трошки пізніше вже. Га?
А копати хто буде?
Не знаю.
І ти знаєш, що я подумав?
Що?
І в цій порі не весною, А ці політали. А знаєш що?
Що ще комарів є багато в них?
Що вони вже не виживуть. Весною вони далі йшли, а зараз вони вже сонні, вони сили не мають. Вони не сформувалися.
Ну да. Вже до зимівлі підготувалися, втеплилися.
Їх десь на розбив, і все.
І оце такі то справи. Так що наш козел стоїть коло кізочок. І він чемний у нас, наш козлик-мазунчик. Він не робить вреда нікому. О. На чужі кози їх не пускаю, щоб він кожен раз бісився, а свої раз покрив. І він чує, що вони покриті, і він себе прекрасно веде. І він не, не вреднічає, так що ось такі то справи. Бачите, в нас ще тут зима, на ту сторону зима,
Я думаю, може, як буде сніг файний, нема, то хоч буде кудись така.
а на цю... Ну, можна було би повозитися.
Пропустив десь. І бачу, і гляджу. І я впевнений, що
О. А на цю сторону, де до сонечка, там вже нема снігу, там вже все. А в нас тут ще,
великих так нема. Вони чи вони переходять вже з них, що там зруйнували в нові.
може й так.
Так не, не бачу. А тих малих, які стають, нема.
Каже, Ігор трошки посікаю, то буде легше косити. Ну, певні, що з такими окритовими.
Є.
Ну, ну, я знаю.
О, вони всі не, не глибоко, що там глибоко. Ну, через те, що не буде дуже холодно.
Може й таке бути.
О, бач?
Ну,
Все зверху. Але вони зараз не рухаються. Весною летять бігають.
летять комусь головою. Ось так.
Ось, іди, зніми, що там стоїть.
Йду покажу.
І питання, як думають люди, коли буде раніше, зараз чи весною?
Дивіться, скільки сонних мурахів, бачите? Дивіться, яйця є в них, ви не думайте. О, бачите?
І ось. І все.
Все дорожки їхні.
І вони нерухомі. Вони вже заснули. Холодно, не їхня пора.
Ну,
От, я тобі кажу, я ніколи не думав, а сьогодні я вже подумав так.
Так, що ось такі то справи. Оце так, Ігор. Їх трошки розкуторхує. А ви як кажете, краще зараз їх розносити чи весною? Ну, Ігор каже, що зараз, бо воно, ну, роз...
Не розносити, а розкоп.
розкопувати.
<laughs> Я що, ігнор?
<laughs> Ось.
Ай, боже, боже.
Щоб вони попропадали більше. Ой, бачите тут. Хто йде за нами?
Чернишок наш.
А вреднішок.
Зюняк.
О, та й ото такі то справи.
Я навіть не думав, що вдасться стільки, але земля файна якраз так.
Йдемо. О, буду вигонити, зараз покажу, як, де той козел наш стоїть, бо питають люди, де козла діваєш зараз зимою. Чи він коло кіз стоїть, чи десь в другому приміщенні стоїть. Тільки коло кіз, правда, Черниш? Ай ти, малиш, ти вредний ти такий. Ах, то вредні котяки. Зараз я поставлю вам паузу, а тоді прийду покажу, де, де той козел наш стоїть. В хліві стоїть, коло кізок. Коло кізок стоїть. Вони собі себе прекрасно почувають там. Ох. Ну, як кози гуляли, так, він белькав, мелькав. О, о, о. Витрибон котячий. Погнав, як має бути. О, та й такі то справи. Зараз йде тут, бачите, мій козел стоїть, красунчик, коло кіз. А це вже вони пастися хтять. Зараз підете. Мозюнь, красунь наш. Виридунь наший, так? Ти вже пастися хочеш, йти, йти, йти хочеш, так. Зараз підете. Зараз Ігор вдягнеться і пожене вас. Так. Зараз підете. Оце мої шашлики, да? Ось так. Що, козляки? Що, кури, ви вже спати хочете йти? Зараз, зараз вижену кози, тоді вас зажену. Підете спати. Так? Козульки-мазульки. Всі стоять, як стояли, на своїх місцях, бачите. Ага, ти, ти, ти хочеш йти. Зараз підеш. Куди розвертаєшся? Ще що тобі вредити? Що ні? Ще що тобі ні? Ось так. Всім миру, спокою, затишку. І всього самого хорошого. Хай у всіх все буде добре. Бережіть себе і своїх рідних.